Так, ну що, починаємо ремонт в этой половине <coughs> хати. Значить, спочатку знімаємо состояние, <coughs> в якому воно все є. Тобто тут все є, перегородки, проводка є. <coughs> Не знаю, буду я. Ну, проводку будемо трошки міняти. Трошки. Ну, розетки, може, попереставляємо, выключатели, що, щось, тобто, ну, незначительно, скажем так. Это кухня. Вона як була, так і остається. Тут також проводку поміняємо. От з этой штукатуренной стіною поки що. Я поки що просто знімаю, щоб було зрозуміло, що це, яке стан цього всього приміщення, тому що якщо в майбутньому колись будемо там считати, рахувати, скільки пішло сюди грошей, ну, може, продажа буде цього дому, чи ще щось там, якісь там будуть вияснення, то, значить, щоб було зрозуміло, чого тут все починалось зараз, і як воно буде, ми ще ніхто не знає, але будемо намагатися його зробити як можна. Ну, тут зараз не включен світ, також само все. Ну, тут, тут проводки в цій кімнаті практично нема зовсім. Тут нема. Тому що тут щось одна розетка є, вон там коробка всього три, лампочка і розетка одна. О, світ є. Розетка, выключатель і все. Тут розеток по стінах нема, тут проводку треба всю робити нову. Значить, санузел, санузел будем, скоріш за все, перероблять. Скоріш за все, ну не знаю. Я зараз знімаю стан, як воно є. Скоріш за все, будемо переробляти все. Все ламати, викидати і, і робити. І оце також спальня, це буде ця, ну, починаємо з цієї кімнати. Так, і оце буде коридор. По плану. По плану там окно вирубати, дверь входную зробити, зробити автономну. Ну і тут зараз квартиранти живуть, тому бардак. В общем, ну також стан такий самий. Тобто провода якісь є, щось тут є, і воно на якось висить. Ну все, в общем, на цьому завершуємо. А далі будемо такі репортажики робити, що воно виходить, скільки грошей би всі, всі буду складувати, підкладувати бумажки, скільки чого купляв матеріалу. І що потім. І сразу курс, курс, будемо курс там, ну, к евро прив'язуватися до євро там, чи до доларів, не знаю. В общем, це коридор. Ну все. Тобто, і цей, цю половину ми ж зробили за свій кошт. Тобто, в общем, все. Поки що на цьому все.